Мої вітання, шановні друзі. Президент Бразилії Лула приїхав у Москву до Путіна. Це, ну, один із друзів Путіна. Країна, яка завжди підтримує Російську Федерацію. Для чого приїхав Лула? Деякі політологи говорять, для того, щоб умовити його поїхати в Стамбул. І вже допускають таку думку, що Путін все-таки буде в Стамбулі. Давайте з вами подивимося. Подивимося, для чого приїхав президент Бразилії до Путіна. З якою метою? Чому він туди приїхав? Ну, він приїхав для того, щоб реалізувати ідеї. Розумієте, реалізувати ідеї, які ідеї про зупинку війни. Ось так. Дати йому зрозуміти, що необхідно становитись на паузу, необхідно зупинятись і далі вже думати, як виходити з ситуації. Тут зараз ми подивимося, до чого король. Треба швидко, треба закінчувати війну, знаходити вихід з ситуації, працювати на те, щоб зупинятися. Щоб зупинятися. Ну, ви розумієте, тут, скажімо так, все-таки цей Лула, він в якійсь мірі людина контрольована. Розумієте? Ну, він стоїть на захисті дьявола. Тобто він його підтримує. Підтримує. Знаєте що, умовити все-таки зупинитись, стати по лінії розмежування, закінчити війну. Угу. Для чого приїхав Лула? Таємниця. Там ще якесь є таємне послання. Тут, ви розумієте, він тут іде як посланник. Його послали, розумієте, він тут як посланник. Жезловий король – це людина, яка виконує щось, да? Посланець. Посланець, контрольований. І є якась таємниця у всій цій історії, чого він туди приїхав. Тому що намічається новий проєкт. Ну, ви розумієте, весь час випадає вже, коли ми дивимося на війну, на це все, що зараз, цей кавардак, який твориться в світі, от намічається щось нове, новий проєкт якийсь намічається.
Знаєте як, проєкт домовлятися, да? Проєкт домовлятися, реалізує, шукає вихід з ситуації через домовленості. Зупиняйся, думай, як закінчити, думай, як вийти, да? От, по отшельнику, як вийти із складної ситуації. Шлях пройдений великий, набито багато шишок, уже ти в кінці своєї боротьби. Ну, щось вони говорили таке, знаєте, на кшталт того, що треба вже зупинятися. Ну, він іде як посланник. Треба виходити. Треба виходити із війни. Розумієте, да? Немає тут агресивної карти, немає агресії, немає тиску, тут уговори, тут розмови. Але я так підозрюю, що все-таки Лула приїхав не сам від себе, він приїхав як посланник. Як посланник, можливо, від Трампа. Тому що якщо Путін не з'явиться, то Трамп дуже сильно розсердиться, да? Щоб не підводив друга Трампа, а все-таки з'явився, да? Щоб не винуждав Трампа на якісь більш жорсткі кроки, на які Трампу важко піти. Для чого він приїжджав? Боротьбу треба зупиняти, да? Ну, боротьбу, бій зупиняти. Треба, і знову карта зупинки, кінця. Це карта кінця. Треба закінчувати і починати відроджуватись. Після страшного суду треба обов'язково відродитися. Треба йти від небезпеки, йти від війни. Шукай вихід із ситуації, відходь від війни, становися, заморожуй, тобто йди на заморозку, йди на зупинку, йди на перемир'я, на примирення і так далі. Тобто зупиняйся. Все, багато карт випало про те, що треба переставати вже боротися, треба закінчувати. Да? Тобто карти, які вказують, що все, прийшов час, прийшов час, все, далі вже не можна далі воювати, вести боротьбу, треба зупинятись. Час настав. Бачите, він передав інформацію якусь. Він передав якусь таємну інформацію. Я підозрюю, що зі сторони США. От мені так іде, розумієте, мені так іде, що ну, тут передав інформацію. Це дійсно так, передав інформацію, що необхідно трансформуватися. Іначе далі буде смерть. Смерть, розумієте? Смерть і страшний суд. Тобі зроблять страшний суд. Зупиняйся. Зупиняйся, погоджуйся.
Починай, починай, да? Починай зупинятися. Ситуацію треба змінювати. Домовлятися, роби вибір, домовляйся. Домовляйся, иначе буде далі покарання. Він привіз йому якесь таємне послання. Про те, що якщо він не зупиниться, то ну, далі буде страшний суд, смерть, юстиція, покарання, і буде кінець, буде дуже боляче, все. Тому що уже час настав. Розумієте, от страшний суд, це карта говорить про те, що все, далі вже, ну, не можна вже тягнути, затягувати. Давайте подивимося, чи після того, як Лула передав йому цю таємну інформацію, він не сам від себе. Я підкреслюю, що він не сам від себе, він приїхав як посланник. Як посланник. Ось так. І розумієте, там Трамп не міг так принизитись, і воно б не так не виглядало, якби, наприклад, якась шестірка Трампа поїхала і почала умовляти Путіна. Тут треба було, щоб, ну, солідна якась людина приїхала, передала це послання. Час настав, все. Час настав. І я робила розклад на травень місяць. В травні, до кінця травня будуть закладатися події, які стануть відправною крапкою у вирішальних діях війни. З цього моменту, від цієї крапочки, почнеться вже зворотній відлік закінчення війни в Україні. Давайте подивимося, чи поїде Путін в Туреччину. Будуть офіційні заяви, що він змінює стратегію, тактику, плани зламані, він розчарований, це для нього. Він розчарований тим, що обманна гра його зламана. Розумієте? Можливо, він розуміє, що його переграли. Обманна гра ні до чого не привела, привела тільки до розчарування. Обман в грі привів до розчарування його. Чи поїде він? Він розчарований. Криза. Йому страшно від того, що можуть, якщо далі буде продовжувати активну фазу війни, то зроблять йому дуже страшну кризу. Він це теж розуміє. Він розуміє, що його, мабуть, швидше всього почали перегравати.
Що Путіна почали перегравати. Знаєте, не на публіку. Оці погрози Путіну, він же ж, розумієте, крису не можна дуже голосно на весь світ лякати, щоб всі бачили, що він сирун. Крису вирішили, так як знаючи, що він досить гордовита людина, да? Ну, не можна його так сильно принижувати на весь світ. Тому оці ось таємні, бачите, карта, таємні посланники шастають і тихенько, тихенько йому в вухо говорять: Володя, досить, все, час настав, все, час Х прийшов. Сильні світу цього вирішили, ну, доб'ють, якщо захочуть, вони доб'ють тебе, затягнуть так, що тобі буде, ну, зовсім погано, розумієте? Що Володя? Що Володя? Ай, що він може стати жертвою, його підвісять. Він боїться, що через те, що він не погодиться, його можуть принести в жертву. Його підвісять так, що він скують його руки і ноги настільки, що він нічого вже не зможе зробити з активною фазою війни. Да? Ну, що може бути зовсім по-іншому. Складуть таку ситуацію, ще більше проблем. Розумієте? Оце затягування, ще так скажу, да? Володя розуміє, що затягування, воно ж, хоч він і хоче його затягувати, він хоче, йому не віриться до останнього, що з ним там так поступлють, що беззуба Європа таке втютюхкає такі санкції, що йому буде от задниця повна. Розумієте, він от йому не віриться, він боїться дуже цих санкцій. Розумієте, він і хоче затягти, і боїться одночасно затягувати, тому що це буде ще більше проблем. От, знаєте, він зараз теж на якійсь такій розвилочці. Ну, боїться він. І йому б хотілося тягнути, і ціль його затягнути, і літню кампанію провести, і відкусити ще. І це він робить за того, що йому дозволяє Європа це робити беззубими своїми тими пшиками, оцими санкційною цією політикою. Але водночас він розуміє, що якщо захочуть, то вони його доб'ють моментально. І от він не знає, що робити. Його піджимають так потихесеньку, піджимають. Дивіться, приїжджав Сі, приїжджав, говорив йому, да? Він все рівно, він все рівно. Ну тут, розумієте, ну, дозволили собі якісь там європейські лідери, то та шушваль, яку він ні в що не ставить, да, начебто. От, дозволили йому ультиматуми там ставити. Та ніколи ні за що. Тут Володя ж все, вискочили всі, як чорти з табакерки. Та ні, ні. І тут хоп, і приїздить президент Бразилії. І знову говорить ту ж саму пісню, що і Сі. Розумієте?
Ну, що Володя вирішить? Яке рішення може приймати? Ну, хоче те, що він і чути не хоче. Він хоче відмовитись від того, що йому то вдувають вуха. Володя великий, він не хоче нічого чути. І водночас він дуже розчарований тим, що йому пропонують. І Сі, і європейські лідери. А тепер президент Бразилії приїхав. Він не хоче навіть це чути, але водночас він розчарований, він вже не хоче нічого. Він розчарований тим, що немає перемоги, що в нього немає ресурсу для того, щоб перемогти, а треба вже завершати. А з нього вимагають мир. Розумієте? Володя розчарований. Друзі, навіть його друзі, світові лідери, впливові його друзі, що вони йому? Що вони йому? Нема, навіть з ними він не може знайти спільного погляду на те, як йому поводитись, да? Ну, з Україною, що йому робити з війною. От, його друзі, лідери, да, бачите, з ним спорять. Не, а це значить, його не підтримують. Його друзі навіть вже перестають підтримувати ні Бразилія, ні Сі. Ось так. Ну, що Володя? Що Володя? Володі треба буде йти. Тому Володі швидше всього доведеться виходити із активної фази війни. Саме найбільше, що він, або найменше, що він зараз може зробити, це заморозити конфлікт. Йому доведеться йти. Він розуміє, що він вже втрачає підтримку навіть серед найближчих своїх друзів, таких більш-менш сильних, да? Доведеться йти. Доведеться йти. Щось говорити, заяви, шанс. Це хоч якийсь шанс буде оберегти свої домашні цінності. Ну, економіку, можливо, да? Шанс. Можливо, дасть йому встояти цей шанс. Якщо він вийде, то йому дадуть шанс встояти. Встояти. Наробив багато помилок, до своєї мети так і не дійшов, результату немає. Його ідея так результату і не мала, доведеться йти. Ну, звичайно, що він в печальці. Процес по-хитрому, процес може розпочатись. Що тут у нас визначиться? Треба розпочинати процес. Коротше, вибирай. Його поставили перед вибором, вибирай. Вибирай. На якійсь розвилочці все-таки його намагаються затягти на певну розвилку, що йому робити. Але я так думаю, що він навіть втрачає підтримку своїх старих колишніх друзів. Це Лула цей і Сі. Щось таке, мабуть, там Сталося між ними. Да? Дають зрозуміти йому, що треба закінчувати. Ось так. І знову дивіться, ТАРО не показує, от, і на цей раз ТАРО не показало, що він туди приїде. Але політологи вже деякі почали говорити, що Путін може з'явитися в Турції. Переговорну групу вже готують, літак уже готують. А от Путін, ну давайте кинемо ще так. Випадало раніше, що ні. Але ж динаміка, бачите, дуже, дуже, дуже швидка йде, да? Швидко, швидко змінюються події. Вже сьогодні Лула в Москві, і Путін вже може прийняти якесь рішення. Да? Рішення, яке працювати. Працювати хто буде? Робота обнулюється. Роботу треба починати заново, заново маніпулювати. Да? По Україні. По Україні треба маніпуляції певні, змінювати ситуацію. Сил мало, бажання. Що з бажаннями? Бажає визначатися, обнулятися, знову буде визначати нові цілі. Тобто почне маніпулювати з новим, як то кажуть, процесом по Україні, да? Змінювати щось по Україні. А що змінювати свої цілі, свої цілі. Що буде? Ну, катастрофа. Він так він і не дочекається результату по Україні. Тих цілей не доб'ється. Абсолютно. Абсолютно. Все попусту. Катастрофа і пустота. Ну що, знову, от, ну не показує, що він туди поїде. Не показує ТАРО. І все-таки він з'явиться у Турції чи ні? Він з'явиться в Турції чи ні? Зброя буде складена. Сила. Плани його вибирає, думає. Він в процесі ще, скажімо так. Він в процесі ще, він остаточно не вирішив. Безвихідна ситуація. Але ідея з безвихідною ситуацією у його економіці, яка ситуація, яка повністю його кладе на лопатки, можливо, і заставить його туди мчати. Розумієте? Тому що все-таки пригрозили, якщо він не сяде за стіл перемовин, все-таки буде йому розгром. Розгром економіки в ноль просто. Може поїхати, да?
Може поїхати, дуже швидко може змінити, може дуже швидко змінити своє рішення. Але на даний момент, на сьогодні він ще думає: їхати, не їхати, їхати, не їхати. Да? Швидко в майбутньому змінити ситуацію. У процесі, він в процесі, я вам скажу. До цього часу він ще не вирішив. Ось так. Ну, подивимося, завтра з'явиться чи не з'явиться. Дуже сильно його піджимають. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.